Говорили, а ты там со спидозником встречалась, типа, а тебе вообще норм.
Людей на сегодняшний момент, наверное, убивает не ВИЧ, а убивает стигма. То, что люди боятся там пойти тестироваться, сказать кому-то.
Телеведуча Христина Шапран живе з ВІЛ чотири роки, а двадцятидворічний підприємець Данило Столбунов – від народження. Вони одні з двохсот п'ятдесяти тисяч українців, які, за даними Центру громадського здоров'я, інфіковані ВІЛ. вісімдесят тисяч із цього числа навіть не знають про свою хворобу, а багато хто приховує її через страх цькування. Тим часом раннє виявлення ВІЛ і сучасна терапія, яку можна отримати безкоштовно, дають інфікованим можливість жити повноцінним життям.
Да, у меня случился роман, где человек э, снял презерватив, о чем мне, естественно, не сказал, и как бы у меня был незащищенный, получается, секс.
Так, у мене стався роман. Людина зняла презерватив, а мені про це не сказала. Тобто у мене був незахищений секс. І я лише потім про це дізналася. Через місяць у мене виникла ангіна, яка супроводжувалася висипом, а ще через деякий час я намацала у себе збільшені лімфовузли.
Я потом это поняла, а потом через месяц у меня была ангина, сопровождавшаяся сыпью, и еще через какое-то время я нащупала у себя увеличенные лимфоузлы, перепроверила у врача, ну, наши медики такие: слушай, пять, пять увеличенных лимфоузлов, сходи-ка ты к доктору.
Перевірилася у лікаря, медики кажуть: «Слухай, п'ять збільшених лімфовузлів, сходи-но ти до фахівця». І я така: я знаю, що це, тому що, знаєш, пазлик склався.
Я такая: я знаю, что это. Ну, потому что, знаешь, ну, пазлик сложился.
Когда вот сказали о статусе, мне было лет восемь или девять, точно не помню, но это было через год после того, как мой отец умер от СПИДа.
Коли мені сказали про мій статус, мені було років вісім чи дев'ять, точно не пам'ятаю. Це було через рік після того, як мій батько помер від СНІДу. Мені мама про це сказала.
А, ну, мне мама об этом сказала. Я отреагировал на это на самом деле нормально, мне даже стало чуть-чуть легче.
Насправді я відреагував на це нормально, мені навіть стало трохи легше. Я небагато знав про ВІЛ, але здогадувався, що це він, особливо останніми місяцями, тому що ми ходили в СНІД-центр.
Я немного знал о ВИЧе, но самое забавное, что я догадывался, что это ВИЧ, особенно в последние месяцы, потому что мы ходили как бы в СПИД-центр.
Але в мене не було в голові всього цього: СНІД, смерть, труна, кладовище.
Но у меня не было в голове вот этого всего, что там СПИД, смерть, гроб, кладбище.
Ну ок, ВІЛ, п'ю собі таблетки. Мама просто пояснила мені, що ці таблетки доведеться пити дуже довго, можливо, навіть усе життя.
И поэтому, ну, ок, пью себе таблетки, хорошо. Она просто объяснила мне, что да, тебе придется эти таблетки попить вот долго, вот супер долго, возможно, даже всю жизнь.
Паника была у одной моей подруги.
Паніка була в однієї моєї подруги. У неї знання про ВІЛ були на рівні газети «СНІД-інфо» дев'яностих років.
А у нее знания о ВИЧе были там на уровне газеты «Спид-инфо» девяностых. Для нас было моментом таким очень, очень бережным, очень тонким, когда мы сидели в кафе, и она в сотый раз меня что-то спрашивала, я ей объясняла, что ВИЧ через слюну не передается, и что даже секс по факту без презерватива со мной возможен, и будет все в порядке, потому что я на препаратах, там я безопасна и так далее, просто не надо так делать.
Для нас було дуже зворушливим, тонким моментом, коли ми сиділи у кафе, і вона в сотий раз мене питала, а я в сотий раз пояснювала, що ВІЛ не передається через слину і що навіть секс без презерватива зі мною можливий, і все буде гаразд, адже я на препаратах, я безпечна.
Вот, чисто для спокойствия. И я прям помню момент, когда она берет ложечку мою, мой, и мое мороженое ест моей ложечкой.
Я пам'ятаю момент, коли вона бере ложечку і починає їсти моє морозиво моєю ложечкою.
И знаешь, такое было такая прям все, все хорошо.
Це був прямо знак. Все добре.
Я поступил в итоге в медицинский колледж.
А я вступив до медичного коледжу, моїх одногрупниць викладачі залишали після пари, розмовляли з ними, проводили бесіди.
Моих одногруппниц, девочек оставляли после пар преподаватели, и с ними разговаривали, беседы проводили, типа, вы знаете, что у вас есть такой позитивный парень в Вот в группе.
Мовляв, ви знаєте, що у вас є позитивний хлопець у групі? Якось поступово люди почали говорити про ВІЛ, і я зрозумів, що вони говорять про ВІЛ через мене.
Так как-то постепенно люди говорили о ВИЧе, и я понимал, что они говорят о ВИЧе из-за меня, и вот я понимаю, <laughs> что мне это нравится.
І раптом я розумію, що мені це подобається. Не те, що говорять про мене, а що взагалі говорять, що є цей діалог.
Не то, что говорят из-за меня о чем-то, но э, ну, то есть вообще говорят, есть вот этот типа диалог, и мне не приходится скрываться, мне не приходится типа прятаться и э, выдавать себя за кого-то другого.
І мені не доводиться ховатися і видавати себе за когось іншого.
И да, я как-то пришел к тому, что мне вообще нет смысла типа скрывать этого стыда.
І таким чином я прийшов до того, що мені взагалі немає сенсу приховувати це.
Да, я ВИЧ-позитивный, на всю как-то группу так получилось это информировать.
Так, я ВІЛ-позитивний, всю групу вдалося якось проінформувати. І чудово, мені, напевно, пощастило.
И отлично, мне, наверное, повезло.
Група поставилась нормально, і зі мною навіть найгарніша дівчина потім зустрічалася цілий рік.
Группа отнеслась нормально, со мной даже самая красивая девочка из группы встречалась потом целый год.
На цьому, звісно, такі історії не закінчувалися.
Вот. Ну, на этом, конечно, не заканчивались такие истории, потому что потом, вот когда, например, с, с этой же девочкой я закончил встречаться, потом к ней из других групп, из параллели, типа, подходили, там, говорили, а ты там со спидозником встречалась, типа, а тебе вообще норм?
Потім, коли з цією дівчиною я припинив зустрічатися, до неї підходили з паралельних груп. Ти зі спідозником зустрічалася, тобі взагалі норм?
Почему я решилась говорить? Потому что все мои диалоги про ВИЧ заканчивались одной и той же фразой.
Чому я наважилася говорити? Тому що всі мої розмови про ВІЛ закінчувалися однією фразою «Чому ніхто не пояснює так, як пояснюєш ти?»
Меня спрашивали, а почему никто не объясняет так, как объясняешь ты? И я стала человеком, который может объяснить так, как объясняю я, что эй, эй, это просто болезнь, так бывает, она не хуже, чем ваш кариес там или еще что-то.
І я стала людиною, яка може пояснити так, як пояснюю я. Агов, це просто хвороба, так буває, вона не гірша, ніж ваш карієс або ще щось.
Ну да, хуже. Вот.
Ну так, насправді гірша, але якщо з нею адекватно поводитись, якщо адекватно ставитися до себе, то все буде нормально.
Но если к ней адекватно относиться, если адекватно относиться к себе, то все будет нормально. Вот. И мне кажется, что людей на сегодняшний момент, наверное, убивает не ВИЧ, а убивает стигма.
І мені здається, що людей сьогодні вбиває не ВІЛ, їх вбиває стигма, що люди бояться піти зробити тест, розповісти комусь.
То, что люди боятся там пойти тестироваться, сказать кому-то там, или еще что-то, просто вот на тех страхах, которые есть в обществе.
Просто через ті страхи, які існують у суспільстві.
Когда я был маленький, я пил вот много разных таблеток, капсул, еще и сироп супер мерзкий на вкус.
Коли я був малим, я пив багато різних пігулок, капсул, ще й сироп, дуже гидкий на смак.
И это были первое, второе поколение препаратов.
Це було перше або друге покоління препаратів.
Каждый раз, когда вечером принимал эти препараты, мне становилось дико хреново, вот прям очень хреново.
Кожен раз, коли я ввечері приймав ці препарати, мені ставало дико хріново, так що жити не хотілося.
Э, так что вот жить не хотелось.
Нині я три роки сиджу на останньому поколінні препаратів.
Три года уже я сижу на самом последнем поколении препаратов.
Одна пігулка в день, я почуваю себе прекрасно, немає ані безсоння, ані чогось іншого.
Одна таблеточка в день, чувствую себя прекрасно, нет ни бессонницы, ничего. То есть вообще реально не замечаю, как витаминку выпиваю.
Взагалі реально не помічаю, як вітамінку випиваю.
Одна таблетка в день.
Одна таблетка на день, і все.
И все. Да, единственное, что иногда сложно не забыть, потому что когда ты пьешь там не первый месяц и даже не первый год, то это настолько автоматом выработанная штука.
Єдине, що іноді складно не забути, тому що коли ти п'єш не перший місяць і навіть не перший рік, то це стає такою автоматичною штукою. Знаєш, як виходиш із дому, зачиняєш двері на ключ, а потім не можеш згадати, ти зачинив чи ні.
Знаешь, как выходишь из дома, закрываешь дверь на ключ, а потом не можешь вспомнить, ты закрыл ее вообще или нет. Вот у меня такое с таблетками.
У мене таке з таблетками. У мене стоїть три будильники, тому що буває так, що будильник дзвонить, ти на щось відволіклася, вимкнула і вже не пам'ятаєш, випила ти ці таблетки чи не випила.
Uh, у меня стоит три будильника, потому что бывает такое, что будильник звонит, ты на что-то отвлекся, выключил, и уже все, ты уже не помнишь, пил ты эти таблетки, не пил. Ну, типа, иногда это сложно, и потом становится страшно, блин, а я пропустила, не пропустила, то есть там какое-то количество еще можно пропустить, и вроде ничего страшного не будет, но ты так один раз делаешь, потом второй, потом третий, а потом резистентность внезапно, и тебе нужно менять схему, а
Іноді це складно і потім стає страшно, блін, а я пропустила чи не пропустила? Якусь кількість ще можна пропустити, і начебто нічого страшного не буде. Але ти так один раз робиш, потім другий, третій, а потім у тебе раптом виникає резистентність, і потрібно міняти схему лікування, а схем обмежена кількість.
Ти розумієш, якщо у тебе в планах прожити ще років п'ятдесят, то, напевно, краще так не робити.
Ограниченное количество, ну, ты понимаешь, что, ну, если у тебя в планах прожить еще лет, там, не знаю, пятьдесят, то, наверное, лучше так не делать.
А так реакции, блин, да я как-то даже с девушками знакомился на улицах, и мне не нужно было им рассказывать, что у меня ВИЧ, потому что они меня где-то до этого видели эфир.
Як реагують? Я якось навіть з дівчатами знайомився на вулиці, і мені не потрібно було розповідати, що у мене ВІЛ, тому що вони до цього десь бачили ефір зі мною.
Мы потом начинали встречаться, и все было нормально.
Ми потім починали зустрічатися, і все було нормально.
Вот. Ну, со всеми, конечно, с кем не знакомишься, на самом деле с большинством вот эту профилактическую работу проводить, ну, надо все-таки объяснять.
Але насправді з більшістю профілактичну роботу проводити треба.
То есть это не как в Германии где-то или как в Голландии, типа I'm H I V positive, а, окей, all right, you take your treatment, that's all.
Тут не так, як у Німеччині чи Нідерландах на кшталт I am H I V positive, а, окей, all right, you take your treatment, that's all.
А у нас, ну, надо объяснять, что есть лечение, что вирусная нагрузка на нуле, что никого заразить не могу, все ок.
У нас треба пояснювати, що є лікування, що вірусне навантаження на нулі, що нікого заразити не можу, що все окей.
Были ВИЧ-позитивные, которые говорили: слушай, спасибо за то, что ты пишешь, потому что я не могу себе позволить так говорить.
Були ВІЛ-позитивні, які мені казали: «Слухай, спасибі за те, що ти про це пишеш, бо я не можу дозволити собі так говорити про це.
Там, условно, я десять лет ВИЧевый, только два человека вокруг меня знают об этом.
Мовляв, я десять років з ВІЛ і тільки двоє людей навколо мене знають про це.
Там, моя мама и там, мой брат, например.
Моя мама і мій брат, приміром. І таких людей безліч. Це люди, які ховають себе заживо, які говорять: у мене ніколи не буде відносин, у мене не буде нормальної роботи.
И таких людей уйма. Это люди, которые хоронят себя заживо, которые говорят: у меня никогда не будет отношений, у меня не будет работы там нормальной.
Вони відрізають від усього себе.
Они прям себя вот отрезают от всего. И я пытаюсь показать, что эй, эй, нет, не надо.
Я намагаюся сказати: агов, не треба, це не ВІЛ ставить на тобі хрест, це ти сам ставиш на собі хрест.
Ну, то есть это не ВИЧ ставит на тебе крест, это ты ставишь на себе крест.
Навіщо?
Зачем?
Это должно быть нормальный, обычный разговор, как с секс-образованием, как с медицинским каннабисом, как с ЛГБТ.
Має бути нормальна, звичайна розмова, як і про секс-освіту, як і про медичний канабіс, про ел ге бе те.
Было бы прикольно, на самом деле, чтобы у нас, как в парламенте во Великобритании, появился бы политик с ВИЧом.
Було би прикольно, якби у нас, як у парламенті, здається, Великобританії, з'явився політик із ВІЛ.
И вот это будет как раз тот резонанс, который вот нашу информационную среду чуть-чуть встряхнет, и люди такие: а, ну, значит, норм.
Це буде саме той резонанс, який трохи струсоне наше інформаційне середовище, а люди скажуть: а, ну, значить, норм.
То есть представить себе, там, что президент поздоровался бы да, с ВИЧ-позитивным политиком, премьер-министром, например, я думаю, тут огромное количество проблем бы или стереотипов, предрассудков бы снялось.
Якби президент привітався з ВІЛ-позитивним політиком або, наприклад, прем'єр-міністром, я думаю, це зняло б величезну кількість проблем і стереотипів.